Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко розповів, що особи з різними видами залежностей, наприклад, алко, нарко або якась інша залежність, підпадають під мобілізацію, визнаються придатними або тимчасово придатними за цією класифікацією для формування або потрапляння до формувань, які, скоріш за все, не є бойовими підрозділами. Це служба тилу, забезпечення логістичної допомоги, навіть медичної допомоги, можуть бути тими підрозділами, які потребуватимуть, можуть приймати осіб саме такими діагнозами, розказав він в ефірі Київ двадцять чотири. Зазначимо, що рішення В Л К може оскаржити будь-яка людина, якщо вона не погоджується з рішенням, і це проводиться через В Л К вищого рівня.
Можна обговорювати і, скажімо, критикувати певний весь цей набір, тому що є за що зачепитися, і можна говорити про те, що особи з різними видами залежності, наприклад, це може бути алко, нарко або якась інша залежність, визнаються придатними або тимчасово придатними в з цією класифікацією, категорією.